В училищі зараз онлайн навчання. Після інтернет-уроків у Зумі учні П Т У їдуть з дому до училища волонтерити в гуманітарному хабі. Зараз для них це єдиний спосіб побувати у стінах свого навчального закладу. Кажуть, не можуть сидіти вдома, склавши руки.
Та, напевно, я не можу так от сидіти та дивитися, як десь там помирають люди, а я сижу і нічого не можу зробити. Банально навіть там чимось допомогти.
Гуманітарний хаб розташували у залах важкої атлетики. Під заняття спортом залишилася лише одна кімната. Усі інші приміщення зайняла гуманітарка.
В цьому залі у нас знаходяться продукти харчування, предмети гігієни. Частково ми тут зберігаємо спальники, які видаємо нашим військовим. В наступному залі є консервована їжа, тушковане м'ясо, нут, який ми передаємо на потреби військових. В цьому залі у нас знаходяться медикаменти, теплий одяг, який ми передаємо нашим вимушено переміщеним особам. І в останньому залі у нас знаходяться продукти харчування, які ми використовуємо для харчування наших вимушено переміщених осіб.
Усю допомогу сюди збирає гуманітарний фонд. Продукти та теплі речі передають різні міжнародні організації. Частина волонтерів – працівники цього ж училища. Серед них є й переселенці, які перебралися до Дніпра із гарячих точок. Нині теж працюють в П Т У і теж волонтерять у вільний від роботи час.
Душевно прийняли. Я в захваті від людей Дніпра, від місцевих. Я займаюся своєю улюбленою справою. Тут навіть не розраховувала на таке.
Усю гуманітарку відправляють переважно у шелтери Дніпра та до бійців на передову. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.